Людське життя не варте ні гроша. Ви не спішіть неправильно судити, а постарайтесь краще зрозуміти, чи може в світі коштувати душа, яку б могли ви заплатити ціну, щоб вам не втратить власного життя. Або щоб в світ з'явилося дитя. Що заплатити зможете людині? Немає в світі золотих монет. Які спроможні тіло оживити або спроможні інше щось зробити, змінити хід історії й планет? Нема ціни у людського життя, ти не заплатиш золотом, грошима, людська душа, яка для всіх незрима, її ціна, пролита кров Христа, її ціна відома тільки Богу. Лиш той, хто нас у світі цим створив, за нашу душу смертю заплатив. Тож не судіть мене душа строго. Людське життя не варте ні гроша, його ціну не вимірять грошима. Людське життя це Божих рук творіння, людське життя або ж людська душа. Не забувайте справжньої ціни. І цим божим даром ви завжди цінуйте, і іншим розказати не забудьте, чиї ви доньки і чиї сини. Людське життя не варте ні гроша. Ви не спішіть неправильно судити, а постарайтесь краще зрозуміти, чи може в світі коштувати душа.